Часник вирощують для отримання соковитою, великої, ароматної головки зі специфічним смаком. Для її формування потрібні не тільки поживні речовини, але і волога. Залежно від клімату конкретної місцевості часник вирощують як з поливами, так і без них. Чи потрібно поливати часник? Часник любить рости в помірно вологому ґрунті. Пересихання ґрунту в зоні коренів може привести до зупинки росту головки і несвоєчасного дозрівання. У сухому ґрунті не розчиняються поживні речовини, посадки часнику можуть страждати від нестачі корисних мікроелементів. Однак часник погано реагує і на занадто вологий ґрунт, починає гнити і псуватися. При неправильному режимі поливів часник може згнити, навіть не дозрівши критерії і правила поливу. Поливати часник потрібно, орієнтуючись на погоду і враховуючи дощі, температуру, вітер, збереженість вологи в ґрунті. При виборі інтенсивності поливу потрібно звертати увагу структуру ґрунту. На піщаної волога йде в глибину набагато швидше, ніж на чорноземах або інших типах ґрунтів, багатих органікою. Щоб визначити, чи пора вже поливати часник, можна виміряти рівень вологості ґрунту спеціальним приладом – вологоміром. Навесні передполивна вологість повинна бути не менше вісім нуль, влітку – не менше сім нуль, а перед збиранням врожаю – мінімум шість нуль. Можна виміряти рівень вологості ґрунту вологоміром, якщо вологоміра немає, можна визначити вологість ґрунту приблизно. Для цього потрібно взяти в руки земляний кому і злегка натиснути, якщо кому щільний і руки стають мокрими. Рівень вологості приблизно вісім нуль, коли щільно стиснутий кому в руках розвалюється сім нуль. При вологості шість нуль ком не сформуєш. Важливо дотримуватися температуру води для часнику оптимальна шістнадцять сто вісімдесят. Полив занадто теплою водою веде до загнивання донця. В який період зростання потрібно поливати часник? Залежно від періоду вегетації рослина поливають по-різному. Навесні після сходів зазвичай садівники вирощують озимий часник, який садять з осені. Навесні, відразу після танення снігу, починають з'являтися молоді листочки. У цей час відбувається інтенсивний ріст коренів і зеленої маси, тому часник особливо потребує вологи. Навесні сходи часнику потребують поливах для формування потужної зеленої маси. Час початку поливу навесні залежить від величини снігового покриву взимку на грядці. При хорошому рівні снігу взимку талих вод може вистачити до середини або навіть кінця травня. Все залежить від температури повітря і наявності або відсутності дощів. Після безсніжної зими або дуже теплої, або вітряної. Навесні варто проводити поливи часнику з травня. Зазвичай вистачає один поливу один раз в тиждень по вісімдесят води на один-два. Не варто поливати часник, якщо середньодобова температура нижче один п'ять нуль або йдуть дощі. Ярий часник, який висаджується в ґрунт навесні, дуже потребує поливах на перших етапах росту.
Тому грядки з часником обов'язково поливають до або після посадки, промочуючи земляний кому на п'ятнадцять-двадцять сантиметрів на початку літа. У червні починають формуватися головки часнику і рослині потрібно багато вологи, бажано, щоб не було різких перепадів між вологістю ґрунту. Тому після кожного поливу землю треба рихлити, глибина промокання ґрунту не менше п'ятнадцять сантиметрів, а краще ще глибше. Після поливу часнику ґрунт на грядці слід розпушити, щоб волога утримувалася довше. Частота поливу буде залежати від температури навколишнього повітря і наявності опадів у вигляді дощів в жарку погоду. Один раз в п'ять-сім днів, в дощову – раз в два тижні, норма витрати води десять-дванадцять л на два. В кінці літа, у липні і серпні озимий часник поливають рідше, один раз в один-п'ять-два тижні. У дощову погоду його взагалі можна не поливати, норма витрати води п'ять-шість л на один-два. Виняток становить ярої часник, який в цей час ще росте і наливає головки. Його поливають так само, як в червні, один раз в тиждень. Як поливати часник в спеку? У деяких регіонах температура влітку може підніматися вище три п'ять нуль з при повній відсутності дощів протягом декількох тижнів. В таких умовах часник слід поливати кожні три-чотири дні, якщо так не виходить з об'єктивних причин. Потрібно подбати про те, як зберегти вологу в ґрунті. Основним прийомом для цього залишається мульчування грядки органічними матеріалами, скошеною травою, сіном, соломою, листям. Шар мульчі повинен бути не менше десяти сантиметрів, щоб волога в ґрунті зберігалася довше. Корисно також рихлити часникові грядки після кожного поливу. У спеку поливати часник краще ввечері або рано вранці, поки земля не розпечена. При цьому потрібно, щоб вода не потрапляла на листя. У більш прохолодну погоду поливають днем, щоб до вечора випадкові краплі води, що потрапили на рослину, висохли і не створювалася підвищена вологість повітря. Грядка часнику замульчувати соломою, менше нагрівається в спеку і довше залишається вологою після поливу. Спекотне літо дві тисячі двадцятого року показало, що часник на суниці, яка поливалася два рази в тиждень і була замульчувати скошеними бур'янами, виріс в два рази більше, ніж на звичайній грядці, яку поливали один раз в тиждень. Про те, що часнику жарко і не вистачає вологи, кажуть пожовклі кінчики листя, особливо часто вони з'являються в жарку погоду травня, коли на багато садові ділянки воду ще не дали, а ґрунт вже висохла. Способи поливу. Часник можна поливати різними способами: дощуванням, струменем з лійки, поливом по борозенках крапельно, Кожен з цих методів має свої переваги і недоліки. Одним з кращих залишається крапельний полив, вода доставляється рослині прямо до кореня, не намокають листя, немає зайвої вологи, яка може привести до загнивання. Крім того, крапельно зручно поливати, мульчувати грядки. Поливом з лійки користуються найчастіше на невеликих площах, стаціонарних або замульчувати грядках. А в масштабних посадках краще використовувати полив по борозенках або дощування. При поливі по борозенках обов'язково дивіться, щоб струмінь води не розмила коріння, а дощуванням користуйтеся, коли немає сильної спеки, коли припиняти поливати часник. Озимий часник, призначений для зберігання, перестають поливати за місяць до збирання врожаю, а для сезонного споживання – за тиждень. Якщо стоїть дуже спекотна погода, то полив часнику повністю не припиняють, а скорочують до один разу на один п'ять два тижні. При цьому норма витрати води п'ять-шість на один два. Відео, посадка, полив, підгодівля ярого і озимого часнику. У посушливе і спекотне літо часник обов'язково потрібно поливати, щоб його головки виросли великими. За місяць до збирання врожаю поливи припиняють, інакше часник буде погано зберігатися. Щоб полив був на користь, а не на шкоду культурі, потрібно орієнтуватися на температуру і вологість повітря і землі.